Чорноморський державний університет імені Петра Могили взявся відкривати нові таланти. Разом з Миколаївським муніципальним колегіумом імені Володимира Чайки виш презентував новий проект «Наукові школи для учнівської молоді».
Чорноморський державний університет і Миколаївський муніципальний колегіум зробили ставку на талановиту молодь. Виш та школу об'єднало прагнення розвивати обдарованих та амбітних учнів, які прагнуть досягти високих цілей і потребують знань більших, ніж надає звичайна середня школа.
Ліцею і отримали статус колегіуму. Підготовлених найбільш знали це.
Могилянка та колегіум підписали угоду про співпрацю, яка передбачає створення на базі університету наукових шкіл для учнів колегіуму.
Тому те, що ми сьогодні вийшли на такий
Цей проект направлений на те, щоб дозволити молодим людям, які ще не вступили в університет, реалізувати свої наукові потреби і запустити думки, які в них є, облачити їх в зрозумілий для науковців формат і захищати потім на різного роду всеукраїнських і обласних конкурсах. Проект направлений на створення наукових шкіл в межах кафедр і факультетів нашого університету.
Тепер викладачі університету проводитимуть факультативні заняття з курсу «Теорія і практика наукового дослідження» та консультуватимуть учнів. Слухачам наукових шкіл, які відзначаться на олімпіадах та конкурсах всеукраїнського рівня, під час вступу до Миколаївської Могилянки надаватимуться пільги. У свою чергу колегіум має проводити серед учнів профорієнтаційну роботу з метою їх вступу до університету.
і це мій шлях. Це, ну, великий крок вперед, це, ну, інвестиції в майбутнє, тому що таких шкіл у нас в Миколаєві немає, коли учні загальноосвітньої школи більше ста п'ятдесяти будуть відвідувати лекції і е, спецкурси, і, значить, індивідуальні заняття на базі державного університету. А лекції будуть читати доктори наук, професори, кандидати і доценти.
Ми будемо сприяти тому, щоб розвивати таланти, тому що ідеї приходять навіть дітям дуже такі, знаєте, які і дорослому не приходять у голову.
Знайомство учнів наукових шкіл з викладачами вишу відбулося одинадцятого жовтня. Протягом перших трьох місяців їх очікує тридцять аудиторних годин занять.
Красиво вони там у нас лежать, але на мій погляд, він кращий в місті Миколаєві.
Аналогів подібного проекту Україна ще не бачила.
Інші школи вони просто залишаються, ми вже.
Тетяна Черкес, Данило Сліж для програми «Об'єктив».